Друзі, вітаю! Ігорю Коломойському вручили підозру. Власне, в заволодінні п'ять і вісім мільярда гривень, які він виводив фіктивно через свій банк, які він створював фіктивно. Третя підозра, в нього вже є е, там п'ятсот мільйонів застава, дев'ять мільярдів справа, ну і зараз п'ять і вісім. Одним словом, над Коломойським дійсно нависає дамоклів меч, чи піде Зеленський на те, щоб потопити одного з найбільших олігархів. Де його чекають, чи екстрадують в США, ну і загалом, що буде по справі Коломойського, чи реальна посадка, чи поки що все це все ще ігри. Друзі, підпишіться на канал. Прямо зараз під цим відео є кнопка підписатися. Ми з вами витискаємо російські наративи з українського Ютубу. Ми витискаємо російські говорящі голови і робимо так, щоб український медіапростір належав українцям. Ну, підпишіться, прошу вас, поставте лайк та дзвіночок. Поїхали. Українському олігарху Ігорю Коломойському повідомили про підозру за трьома статтями у справі про заволодіння п'ять і вісім мільярда гривень. Це вже третя підозра бізнесмену. Цим займається Служба безпеки України, Бюро економічної безпеки та Офіс Генерального прокурора. Власне, вони й викрили злочинну діяльність власника великої фінансово-промислової групи Ігоря Коломойського. За матеріалами ес бе у йому повідомлено про додаткові підозри. Власне, суть справи наступна. За даними слідства, в період тринадцятий-чотирнадцятий рік Коломойський незаконно заволодів п'ять і вісім. Для цього він створив злочинне угрупування всередині його банку. Ну і, власне, це частина менеджерів, які виконували його накази. Упродовж певного періоду члени цього угрупування Приватбанку дозволили Коломойському нібито робити системні фіктивні внески готівки у касу банку. Але насправді, як ми знаємо, ніяких внесків е, банк не отримав. Слідство встановило, що така схема загалом дозволила фігуранту отримати майже шість мільярдів гривень, що на той час було сімсот мільйонів доларів. Ну от, як кажуть, гроші з повітря. Потім ці фейкові внески зарахували на особистий рахунок Коломойського. Ну, от там вони стали реальними безготівковими коштами, якими бізнесмен розплачувався у своїй підприємницькій діяльності. А ви дивуєтесь, де брати гроші. Беріть їх з повітря, створюйте ні звідки. Ну, от і живіть на широку ногу. Ці кошти Коломойський віддавав як позики, розраховувався за ними за кредити, на кредити підконтрольних йому підприємств, виводив за кордон. Одним словом, все в нього було прекрасно. А потім прийшло до нього ес бе у. І це, власне, почались процеси. Це третя підозра. Навіть якщо, по-перше, він може внести заставу і вийти, далі він виходить на інші речі. дев'ять мільярдів застави, наприклад, внести достатньо складно. По-перше, ніхто з друзів, там, ні Боголюбов, ні інші, не біжать за нього закладати свої гроші. По-друге, поки що бояться і сам Коломойський, і, власне, Офіс президента. Тому що є дуже складна справа. І Є певний політичний мотив. Коломойський власник один плюс один. Я вам говорив, якщо плюси атакують, значить це реальна справа. Якщо не атакують, то ні. Дехто з інсайдерів говорить, що плюси вже потрошки потрапляють під вплив офісу і все менше до самого Коломойського. І всі розуміють, що в якийсь момент офіс може бути зверху, Коломойський знизу. Ну і тепер Коломойському доведеться співати пісні «Ігор Валерійович, верніть деньги», як це свого часу робив Квартал. От, але вже співати їх для офісу. Загалом є дуже в кулуарах юридичних і антикорупційних є така думка, і, ну, знову ж таки, підозра певна, що е, поки що справа не серйозна, бо а, плюси не атакують, б, цими е, справами зайнялися органи, які дуже близькі до е, реальної відповідальності Зеленського, тобто це і до його офісу, тобто це ті, кого він назначає і хто йому повністю підвладні. Так, це ведуть ці органи, а не новостворені антикорупційні органи, які літали в США, які розуміють, що треба робити, які розуміють, що Коломойського треба карати і діяти будуть більш радикально і рішуче. Тому для Коломойського вигідно, що його ведуть там не НАБУ, не САП, і ось це для нього, скажімо так, створює певний люфт можливостей. І в даному випадку, як говорять ці антикорупціонери, що він більше ховається в цьому ізоляторі от від справжнього переслідування, ніж це переслідування відбувається. Але є історія. Сполучені Штати хочуть, щоб їм видали Коломойського, як свого часу видали Павла Лазаренка, теж відомого жителя Дніпра, теж відомого корупціонера. Єдине, що Коломойський е, корупцію робив з бізнесу на державі, то Лазаренко вже був самою державою, був прем'єр-міністром, із Юлією Тимошенко дерибанили нашу енергетичну систему. Ну от Коломойському шиють якраз таки махінації з Приватбанком. Так от, в цих махінаціях що вони бачать? Вони кажуть, що крім махінацій, які дійсно на мільярди доларів, бо ці суми п'ять мільярдів гривень, дев'ять мільярдів гривень, п'ятсот мільйонів гривень, це смішні гроші в порівнянні з п'ять і п'ять мільярда доларів, що в тридцять сім разів більше в гривнях, так? Ну от, і вони кажуть, це перше, а друге – це втручання в вибори. Організовані з Деркачем прес-конференції, збір компромату на Байдена і багато інших речей. Це зовнішнє втручання, це повністю порушення їхньої конституції. І за це зрозуміло, що теж хочуть покарати. І одна з умов дружби між Білим домом і Офісом Зеленського – це якраз дуже проста історія. Видайте свого Пабло Ескобара, видайте Коломойського, і далі справи підуть краще, ми вам більше допоможемо. І Зеленського зараз шекспірівський вибір, чи здати Коломойського, того, хто йому так допомагав, І медіа, і фінансово, і багато чому іншому. З іншої сторони, Коломойсь... Зеленський переріс Коломойського. Він був в нього менеджером, він був в нього актором, він був в нього зіркою на каналі, але Коломойський теж не завжди гарно ставився для України. Це перше. Друге, зараз вибір між дружбою і державою. Да? Дружба чи служба. Ну і третє, Зеленський не зможе рухатись на другий термін, не рухатись далі в своє політичне майбутнє, якщо за ним будуть ці кайдани тягнутись Коломойського. Так, він розуміє, що в Коломойського можуть бути певні компромати, певні відео, це зрозуміло. Але і протистояти тиску штатів, які кажуть: друзі, якщо ви не будете боротись з корупцією, з корупцією будемо боротися ми. Є сценарії, коли Коломойський може втікти, наприклад, в Ізраїль або просто розчинитися десь в світі, вийшов під заставу і за годинку десь там зник, а потім шукайте вітра в полі. Так, теоретично такі речі можуть бути. Ну, от, тому Штати кажуть: друзі, якщо ви це зробите, відповідальність лягає на вас. Значить, ви його спеціально відпустили. І зараз тут ми стоїмо на порозі великої справи. Чи дійсно піде влада боротись з олігархами? Ось зараз велике питання, чи почалася справжня деолігархізація? І ось це якраз таки рішення в руках влади, це рішення в руках прокурорів, це рішення в руках суддів. От, чи будуть забавлятися, чи дійсно піде справа, і ми побачимо реальні результати, реальні вироки. Ну, знову ж таки, Штати хочуть екстрадицію, а там ми бачимо, Лазаренко дійсно втратив півжиття. Відповідав в судах, сидів в тюрмі, забрали всі гроші. Ну, потім теж пішов на певну угоду зі слідством, здав деяких наших політиків. Ну і потім його випустили. І живе він щасливо, одружився на своїй перекладачці, яка приїхала до нього із Києва. Ну і зараз згадує тільки політичне минуле і в Україну не потикається. Хоча партію кормив ще кілька років, так добрих два десятки років, теж мріяв повернутися і балотуватися в президенти. Ну, в Коломойського балотуватися задачі немає і бажання немає, але в нього є дуже близький до нього президент Зеленський. Ну і, власне, це питання до Зеленського. Як ви вважаєте, чи піде Зеленський на боротьбу з корупцією, з олігархами і видасть Коломойського, чи навпаки залишиться гарним, вірним другом Коломойському і буде намагатись його захищати? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, яке рішення прийме президент. Тут все дуже просто. Ну і прошу, підпишіться на канал. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!